Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас уже осінь, вночі було мінус два. Гортензії волотисті в деяких місцях поприхоплювало морозцем. Похмуро на вулиці, але хочу все рівно пройтися, поки ще хоч якісь є гортензії. Скоро все потрібно буде обрізати. Ось цю Sunday Fries можу вам запропонувати. Вона доросла, але е, хоче на сонечко. Тут затінок, тому не дуже добре росте і е, потрібно на сонечко висаджувати. Вона гарна, пагони потужні, є їх там багато. Так що можете писати, кому треба. Рододендрон після обрізки із квітковими бруньками. Подивіться, як їх є багато. Всі будуть цвісти, якщо гарно перезимують, не буде якогось снігопаду, щоб, не дай Боже, не розламало рослину. Морозу вона не боїться, але от сніг може зашкодити. Обрізала і вам рекомендую з маленького віку формувати, не шкодувати. Потім буде ось такий густий красень, а не два патички і нещасна квітка зверху одна. Magical Candle. Такі гарні потужні пагони вона має. Буду зменшувати кількість цих пагонів в наступному році. Хочу, щоб гарний був кущик із великими квітами. Це я тільки восени висаджувала, тому ну, це ще не показовий кущик. Монблан теж молоденький. Ось така набита кукурудзка. Дуже набита. Пагони теж має потужні, гарні. Тут за будинком так мороз не пошкодив суцвіття, але вже недовго їм бути на кущику.
Фрайсмельба. Це пізніший сорт. Зараз ось так таке свіженьке суцвіття, але не всі встигнуть розкритися, тому що була низька обрізка. Потрібно обрізати вище. В наступному році обріжу вище. Наростила гілочки такі гарні, тільки їх забагато. Майнекенцверк, ось така туя варіагатна. Уже починається хвоєпад, тому не лякайтеся, якщо всередині ви побачите ось такі жовті хвоїнки. Вся хвоя старша трьох років відмирає. Це природній процес. То, що рослина вічно зелена, не означає, що кожний листочок у неї живе сто років. <laughs> Тому наростає нове, старе трьох, більше трьох років відмирає. Кіушу. Ось така красуня пишненька. Якщо комусь потрібен такий кущ великий, теж можу запропонувати. Сюди висаджу щось більш високоросліше. Кіушу теж високоросла. Пропоную. Ваніла Фрайс. Ванілу, бачите, з цієї сторони прихопило морозцем і вже суцвіття таке риженьке. Вона вища і її торкнувся морозець. На таких ногах, ноги, подивіться, які потужні. Блаумайзе теж такі, ух, які грубі пагони. Є молоденькі ще суцвіття. Я не підкислювала для зміни кольору. У ґрунті ще є залишки із підкислення три роки тому, по-моєму, останній раз я підкислювала акумуляторною кислотою, і в ґрунті ще щось залишилось.
Такі гарні суцвіття. Цвітуть, не знаю, чи цей сорт ремонтантний, але ось дивіться, бачите, гілочка росте ось ця із землі і закінчується квіткою. Можливо, він і ремонтантний, але в літературі пише, що ні. Тому тут важко сказати ну, на рахунок ремонтантності по сортах, тому що природа, вона все залежить від умов, напевно. Бегонії, вони дуже красиво виглядають, але теж, бачите, попали під морозець. На зиму я їх заберу у приміщення в холодне, весною обріжу і будуть уже зразу гарні кущики. Мандаринка. Е, хто хоче вівсяницю сизу, ось такий кущик. Можу запропонувати, тому що я сюди хочу висадити голубу, ялівець блюстар голубенький, вічно зелений. Сільвер долар. Білий сорт, але ось таким рожевим пилком припудрюється восени. Такий гарний кущик. Ось таку зірку, бачите? У мене тут дві, тому ось цю хочу пересадити туди, там, де росте вівсяниця сиза. А на це місце примулку. Тюльпан вже трішки обріз, але, напевно, не буду вже стригти. Підстрижу весною. Верби буду стригти. Бачите, який гарний стовбур вигнутий, але потрібно слідкувати, тому що, бачите, як був обмотаний навколо цього патика, почав приростати до опори. Тому потрібно вчасно проконтролювати в кожному місці, і там почав приростати. Тому я трішки з запізненням, але, можна сказати, ще вчасно додивилася і відв'язала, ну, розмотала і прив'язала ось так. Фіолетова мінлива стоїть теж. Обрізати буду перед укриттям, зменшувати кущик, тому що такий великий він мені не потрібен, він уже на тюльпанчик залізає. І тут скоро буде заважати, барбарисика притіняє. Такий великий мені не потрібен.
Діамант руж, ялівець варіагатний. Е, забула назву. Але ось такий я бачу, що це метелик. Дивіться. Бачите? Такими крилами виросте метелик з часом. Блюстар. Тут піде на топіар. Напевно, в кожному відео говорю одно й те саме. Ось така красота. Тут теж хочу посадити блюстар голубенький. Е, Мінджуліп. Ось така. Ось така квітка, не квітка, квітку не хочу. Хочу щось інше. Але що саме не, ще не знаю. Геркулес. Європа така здорова. Теж буду обрізати. Е, може вона зацвісти в наступному році з оцих верхівочних. Будуть дуже великі гарні квіти, тому що пагони такі товсті. Вся молоденька, бачите, омоложена, всі пагони молоді. Але їх забагато і вони завеликі. В наступному році ще підніметься, ну тут буде, тут буде забагато, тому буду обрізати. Пінкачу. Ось так виглядає мій садок. Такий незвичний колір у Діамант Руж. Бачите, він такий червоний і не схожий на інші сорти. Металіка, Канделайт, ведмідь білий порівняно з іншими сортами. Це Red Velvet. Він ріс у горщику, і я його сюди не дуже давно, ну, можливо, місяць тому як пересадила. Він ще біленький. Але морозець його зачепив. Бачите? Трішки, але все рівно зачепив. Бонфаєри. Бонфаєри взагалі красиві, з потужними гілками.
В наступному році, надіюся, що зрівняються і будуть вже два одинакові. Вдало сюди я їх висадила. Мені подобається, що вони тут ростуть. А так виглядає фантом. Дуже красивий, великий, потужний. Піон. Барбарис звідси буду забирати, тому що він, ну, зеленіє, так як йому не потрапляє сюди сонце. Туї, ну він в затінку. Він в затінку, а барбарисам потрібне сонечко. Цей теж позеленів, це багатель, але він позеленів, він був такий червоний, шоколадний, а зараз, зараз, зараз зелений. Теж буду звідтам забирати, напевне, можливо, сюди його висаджу, тут йому сонця буде більше. Є ось такі барбариси червоненькі, карлік і Red Hot Shot. Ось такі, дивіться, які гарні кущі великі. Куди сонечко не потрапляє, зелені, куди сонечко потрапило, такі червоні із жовтим крайчиком. Помідори вже потрібно прибирати. У мене тут безлад, тому що я пересаджую, готуюся до весни. Ось бачите, вже половину пересадила своїх малюків, а половину ще потрібно пересадити. Всі ці рослини будуть готові на липень наступного року. Бачите, морозець. Морозець пошкодив. Це пінкачу. У неї квіточка із зубчиками. Видно? Такі біленькі. Так виглядає е, пастель, не пастель грін, графіті. Ось така графіті, вона така дуже гарна. Це вже на наступний рік. В цьому році залишилось небагато. Є ще пінкі-вінкі. Ось такі декілька. Ваніла.
Кіушу. Такі саджанці гарні, не буду витягувати. Little Lime, ось такі великі саджанці. І Limelight. Теж такі квітучі, великі, гарні. Оце все буде на штамби на наступний рік. Пересаджені в таку одну гілку або в дві гілки. Ось такий штамб є, можливо, комусь потрібно. Це Little Lime із таким потужним пагоном. Зараз підійду. Бачите, мороз. Верхівки. Це Colorful коктейль. Із ось таким товстеньким стовбуром, з таким розгалуженням. Висота метр п'ятдесят. Ну, до сих пір має метр п'ятдесят. Ось такий Little Lime. Вже каркас сформований, товстенькі гілочки. Обрізати ось так. Можна нижче, але я би отак обрізала. І вже гарний такий сформований, сформований штамб. Е, якщо обрізати, то пересилка вийде недорого. Також є, є азалії, є рододендрони, вічно-зелені. Азалії декілька сортів, махрові теж є. Блю тіт, карлик. Дивіться, бачите, скільки квіткових бруньок. Це все будуть квіти в наступному році. Всі кущики з квітами. Азалії теж з квіточками. Такі кущі великі, гарні. Сорти залишу під відео. Перегляньте, кому цікаво, в описі. Телефон також залишу. Барбариси ще є. Є колоновидні, є карлики, жовті, червоні. І декілька є листопадних. Оранжевих залишилось буквально п'ять штук. Оранжеві, червоні, білі і рожеві. Зовсім небагато. Ось такі.
Шугараш. Теж вона біла, але під осінь всі так рум'янець дістають. І морозець рижий. Пандрія, графіті, Петіт Чері, тільки висадила недавно, ще молоденька. Sunday Fries. Ось такий гарний, дівчата, кущ. Теж можу запропонувати. Подивіться, який він гарний, великий. Пагони потужні. Кому потрібно, цей можу викопати. Пастель Грін, Skyfall. В минулому році висаджувала, тому що малюк і не набрав своїх габаритів. Little Blossom теж можу викопати. Такий. Colorful Cocktail, ось такий красунчик. Ось така є гортензія, але в мене вона як незнайка. Тому що я не знаю, що це за сорт. Вона трішечки розріджена, але така дуже ніжна. Біла, не змінює свій колір на рожевий. Ні на який інший вона біла залишається. Ось така виростає. Ну, максимум у мене була метр, метр, ну, з суцвіттями, можливо, метр двадцять. Така не досить невисока. Ось така. І фрамбуазіна. Це теж молоденький кущик, тільки висадила в цьому році. Така алея. Ще є лаймлайт дорослий, один кущик залишився. Оце все мені ще потрібно пересадити. Тут уже, а цю грядку я вже розсадила. Бонфаєри, металіка, все на наступний рік. Новинки. Всім гарного дня. До зустрічі!